День номер 2, вівторок, ранок, світанок на 33-му каналі. Вас радо вітаю, ну і всім доброго ранку.
Усім доброго предоброго ранку. Ми розпочинаємо цей прекрасний день. Що би там не було, як би там не було, ми повинні його робити прекрасним і шукати, ви пам'ятаєте, лише найкращі моменти. Тому в нас вже готові теми, цікаві теми, ми вже готові. Сподіваюся, що ви теж, а як ні, то ми обов'язково вас підготуємо. Тож розпочинаємо наш прекрасний світанок вівторка.
Перша тема – технологічна тема. Сьогодні день Intel. І хто не знає, цей величезний гігант по виробництву мікропроцесорів. Знову ж таки, говоримо про сучасні технології. Знову ж таки, те, що поліпшує нам життя, адже не було процесорів, ну і де всі наші гаджети, ноутбуки, комп'ютери, які дійсно наразі літають. Ми можемо за пару секунд робити величезний об'єм роботи, ми можемо зв'язуватися, можемо виконувати надскладні завдання, і все це завдяки нашим сьогоднішнім іменинникам, за що ми щиро вас вітаємо і дякуємо за вашу неймовірну розробку.
Справді, не буду казати, я далека від таких розробок, як ви робите, і справді вони допомагають людству, допомагають ставати, знаєте, сучаснішими, рухатися в ногу з сучасністю і, звісно, робити багато речей, які б ми не змогли зробити без того самого Intel, так? Тому дякуємо ще раз і принагідно вітаємо з вашим професійним святом, саме розробників. Наступний день – це мусульманський новий рік. Це, знаєте, не день, власне, це період, який розпочинається, так, тому що це не так, як Новий рік в Україні чи ще десь триває один день, одну ніч, все, це настало, це свято пройшло, там відсвяткували з келихом шампанського, чи там з олів'є, чи там просто, знаєте, лягли спати і не зустріли Новий рік. А, власне, мусульманський Новий рік – це зовсім інша тема. Це більше духовне таке свято, яке вони зустрічають саме в духовності. Я спостерігала, так, знаєте, здалеку за зустрічю Нового року, за цим періодом мусульманів. Чому я не на їхній батьківщині це робила, я просто спостерігала це, коли вони приїжджали в Україну і, власне, цей період зустрічали тут. Не знаю, чомусь їм так хотілося. Ну, звісно, це був не один день, це було там декілька днів, можливо, навіть Тижнів, і, знаєте, там дуже такі досить цікаві традиції, зовсім не схожі на наші. Ну, і це і не дивно, тому що це зовсім інша релігія, і взагалі ставлення до як такого настання Нового року зовсім інше. Чи цікавила тебе колись ця тема, чи вивчав ти її, можливо, якось поглиблено вивчав, не такі, знаєш, знання, які знає майже кожен про це?
Звісно, кожна релігія, вона цікава по-своєму, і релігія мусульман, воно дійсно затягує. Я не все в них розділяю, тому що всі ми прекрасно розуміємо, що в Корані записано деякі речі, які ну просто в сучасному світі вони жахаючі. Тому дійсно, чи я є прихильником мусульманства, звичайно, ні. Але так, щоб розібратися, щоб знати, це доволі цікаво, тому що, знову ж таки, кожна релігія трактує час створення розвитку по-своєму і ієрархію вибудовує по-своєму. Я скажу так, мусульмани – це цікавий народ, народ, який дуже сильно віруючий, від мала до великого, з малих літ дітей повністю інтегрують в релігію, і вони зростають разом із цим. Це з позитивного. З негативного, знову ж таки, повторюся, що ну, дійсно є досить жорстокі на релігійному рівні прописані в Корані речі, тому, ну, знову ж таки, кожному вирішувати, кожен вправі обирати свою релігію, свою віру, але ні в якому разі не нав'язувати її.
Я пропоную дізнаватися більше про мусульманський Новий рік, взагалі про це їхнє, знаєте, такий довготривалий термін, в який вони роблять ті чи інші речі. Якщо ви цього не знали, навіть якщо знали, «Світанок» на 33 каналі підготував вам більше цікавої інформації.
Місяць святкування Нового року Мухарам є для мусульман священним. Літочислення по гіджрі настає з того моменту, як пророк Мухаммед, рятуючись від переслідувань зі своїми послідовниками, знайшов притулок у Медині. Ця подія за григоріанським календарем відбулася в 622 році. Відзначається, що гіджра коротший григоріанського календаря на 11-12 днів, тому свята мусульман щороку відрізняється за датою. В ісламському світі початок Нового року не вважається великим святом. Він не є ні вихідним днем, ні навіть державним святом. Це пояснюється тим, що святкування заважають молитвам Аллаху, і він може суворо покарати за порушення правил. Місяць Мухарам – один із чотирьох заборонених місяців в Корані поряд із Раджаб, Зуль-Каада і Зуль-Хіджа. Цей період не можна сваритися і воювати, прийнято дотримуватися посту і відвідувати богослужіння в мечеті. Релігія вважає, що тому, хто постив хоча б один день в місяці, віддається як за 30 постів. Настання нового року гіджри вважається часом осмислення своїх вчинків і Підведення підсумків. Цього місяця також планують цілі на весь наступний рік. Саме по собі початок року ніяк не відзначається мусульманами. У мечетях в цей день читають проповідь, яка присвячена хіджрі пророка Мухаммеда. Віруючи в цей день моляться Всевишньому. Весь місяць Махарам вважається періодом покаяння і богослужіння.
Сьогодні народився Северин Баранник, і ні, сьогодні не рубрика «Видатні постаті України». Сьогодні ми віднесли цього героя до рубрики «Козацькому роду нема переводу». Адже, не дивлячись на те, що пан Северин він був блаженним, це мало що про нього розказує, тому що людина неймовірно сильна і неймовірно багатий, багатий вклад зробила і в Україну, в українську історію. Тому, знову ж таки, час дізнаватися більше. Наша рубрика «Козацькому роду нема переводу» дійсно відкриє цю персону вам, і я вам обіцяю, ви будете вражені.
Северин Бараник народився 18 липня 1889 року в місті Угнів Сокальського повіту. 24 вересня 1904 року вступив до чину святого Василія Великого в Крехові. 16 травня 1907 року склав свої перші чернечі обіти, а 21 вересня 1910 року схиму. Філософсько-богословські студії проходив у монастирях провінції. У зв'язку з російською окупацією Галичини довершував їх у Загребі, де 14 лютого 1914 року прийняв святу тайну священства. Після повернення на рідну землю працював катехитом Жовківського монастиря отців Василіян. У сані ієромонаха був провідником товариства апостольства молитви та Марійського товариства для молоді, ремісників, настоятелем сиротинця. Редагував дитячий журнал «Наш приятель». 26 листопада 1932 року його призначили ігуменом монастиря Василіян та парохом церкви Святої Трійці в місті Дрогобичі. Був провідником товариства Доброї смерті, Марійської дружини для домогосподарок. З початком радянської окупації Дрогобича більшовицька влада заборонила Баранику та Сеньківському покидати Свято-Троїцький монастир, мотивуючи це воєнним часом. Вірні радили отцям якнайшвидше полишити монастир, та вони, хоч і знали, що їм загрожує смерть, відмовилися, бо вважали, що НКВД може помститися усім мешканцям монастиря. 26 червня 1941 року Бараник був заарештований НКВД і ув'язнений до Дрогобицьких бригідок. І з того часу ніхто його живим не бачив. Після відступу більшовиків люди впізнали на території в'язниці спотворене тортурами тіло ієромонаха Бараника, яке поховали у спільній могилі.
Ну, але видатні постаті України теж сьогодні присутні. Власне, саме рубрика, що перша постать видатна українська, що ця видатна українська. І як же ми не можемо про них, як же ми не будемо, точніше, про них говорити. Сьогодні ще один іменинник, Микола Садовський, сьогодні народився. Це український актор, справді видатна постать України. І ми пропонуємо знову ж таки дізнаватися українське обличчя, видатні українське обличчя, і надихатися, і реально знати, що такі люди були, вони творили, вони жили, жили українським, жили неймовірним. Тому дізнаємося про чергову постать.
Садовський Микола Карпович – видатний український актор, автор мемуарів про театр корифеїв, середній брат Тобілевичів. Народився 6 березня 1856 року у селі Окустуватому на Херсонщині. Вчився в Єлизаветградському реальному училищі. Змолоду брав участь в аматорських гуртках, брав участь в російсько-турецькій війні на Балканах, відзначився хоробрістю і відвагою, став героєм Шипки, повернувся з війни георгіївським кавалером, продовжував служити в армії, але служба в мирний час викликала відверту нудьгу. З надзвичайною радістю сприйняв Микола Карпович звістку про створення української трупи. Брав участь в перших тріумфальних гастролях в Одесі 1883 року. І з першого свого виходу на сцену став улюбленцем одеського глядача. Гарний, з прекрасним голосом актор Садовський відзначався винятковою пластичністю, простотою, глибиною і щирістю почуттів. Сценічні образи Садовського виділялися історичною і соціальною конкретністю, психологічною глибиною і ідейною чіткістю. Гра його характеризувалася емоційним наповненням, діапазон ролей вражає. Софія Тобілевич зазначала, того враження, яке вся творчість корифеїв, а особливо Садовського, справляла на широкі маси публіки, не виявити словами, бо слова надто мізерні. Цілу галерею типів і характерів змалював на подив світові цей великий драматичний артист. Садовський уславився виконанням героїко-історичних персонажів: Богдан Хмельницький в одноіменній п'єсі Старицького, Сава Чалий Карпенка Карого, гетьман Дорошенко Старицької Черняхівської. Талановито виконував ролі героїко-побутового плану Дмитро Не судилося Старицького, Опанас Бурлака Карпенко-Карого тощо. Садовський був першим виконавцем ролі командора в «Кам'яному господарі» Лесі Українки та першим городничим на українській сцені «Ревізор» Гоголя. Крім того, Микола Садовський блискуче виступав в оперному репертуарі і уславився як виконавець українських народних пісень. Софія Тобілевич згадувала, ще будучи на військовій службі в Бендерах, Микола Садовський брав участь в аматорських виставах, улаштованих драмгуртком його полку. Там познайомився він з талановитою аматоркою Марією Заньковецькою. З нею Микола Садовський грав Петра Наталці Полтавці, і вони обоє справили на присутніх незабутнє враження щирістю гри і красою голосів, обличчя і постатей. З того часу починаються їх сердечні стосунки, взаємоприязнь і симпатія.
А потім спільне життя і праця на сцені майже 15 років. Хоча у висновку їхні шляхи розійшлися, і це було логічним наслідком їхніх великих талантів, що єднали їм серця шанувальників серед інших шляхів, шляхів творчості і праці. Обдарований так щедро від природи і чудовим голосом, і красою обличчя, і талантом, Микола Садовський і на сцені, і поза сценою привертав до себе серця людей, і чоловіків, і жінок. І була вічна боротьба голосу серця з почуттям обов'язку. І це було трагедією життя їх обох – Садовського і Заньковецької. В 1888 році Садовський організував власну театральну трупу. У 1898 році трупа Садовського об'єдналася з товариством російсько-малоросійських артистів, братів Тобілевичів, Карпенка Карого та Саксаганського. А ще через 2 роки, 1900 року, до них приєднався ансамбль Кропивницького. 1906 року Микола Садовський заснував перший український стаціонарний театр, який розпочав свою працю 1906 року в Полтаві, а потім діяв в Києві. Абсолютно справедливим видається твердження Софії Тобілевич. Його справжнім щастям був той успіх, що випав на долю українського театру, і на які скарби світу не проміняв би артист Садовський свого становища українського актора. Помер Микола Садовський 7 лютого 1933 року в Києві.
Ну а зараз будемо говорити про серйозну тему, будемо довго говорити, розмусолювати її, адже зараз будемо говорити про виховання дітей, наскільки це складна річ, складний шлях і дійсно скільки сил і терпіння треба дійсно запастися, аби ставити свою дитину на ноги. Дійсно, скільки часу треба і як це треба робити лояльно, як треба не перехиляти палицю, наскільки це взагалі важливо, а це є, всі ми прекрасно розуміємо, наскільки важливо. Дитина надзвичайно тонка персона, яку дуже легко зламати, яку дуже легко кривдити. І ота сила і мудрість батьків, вона дійсно має знайти підхід. Адже до кожної дитини він індивідуальний, кожній дитині треба пояснити по-своєму, кожній дитині треба приділити рівно стільки часу, скільки вона потребує. Тому, бачите, стільки малесеньких пунктів, але наскільки кожний із них важливий, наскільки кожний пункт ми не можемо викинути. Це все той ланцюг, який утворює величезний цей механізм, який дійсно і зрощує правильну дитину.
Справді, бути батьками нелегко, це знають усі батьки, і кожен наступає на граблі, так сказати, кожен робить помилки, і це абсолютно нормально, тому що неможливо, тим паче в вихованні дитини, щось все точніше робити з першого разу. Це досить складна наука, напевно, одна з найскладніших наук, Як виховати дитину, так, як їй допомогти в тому чи іншому питанні, дати пораду і так далі. Тому всі психологи кажуть, не бійтеся помилятися, але, знаєте, бажано, щоб ці помилки були не фатальними, так сказати. І про що сьогодні ми будемо говорити із черговою психологиною, яка справді є дипломованим психологом і добре, добре розбирається у вихованні дітей. Сьогодні ми будемо говорити про самооцінку дітей, а це, знаєте, одна з найважливіших речей взагалі кожної людини – це самооцінка, і вона, як би там не було, формується з дитинства. Що би там не казали, що самооцінка починає, так, вона може доформовуватися з часом, коли людина вже чогось досягає, вона проходить якісь певні випробування і так далі, але все ж таки самооцінка формується з дитинства, коли її закладають в дитинстві батьки, тато, мама, бабуся, родичі, неважливо, ті самі друзі, одним словом, повірте, вони можуть зіпсувати самооцінку дитини просто з високої, вона може впасти до низької через якісь цькування, через якісь незрозумілі речі, які так люблять, знаєте, однолітки. Але все ж, незважаючи ні на що, батьки завжди повинні вселяти в дитину те, що вона найкраща, те, що вона прекрасна, те, що вона красива, те, що вона чудова і так далі, і так далі, талановита, розумна і так далі, що би там не було. Про це ми і будемо говорити сьогодні, тому, друзі, незважаючи на те, чи є у вас діти, незважаючи на те, чи немає, ця інформація буде корисна кожному, тому що я впевнена, кожен навіть знайде там щось таке, що, можливо, чого, можливо, їм не вистачало у дитинстві, тому що всі ми колись були дітьми, чи не так? Тому слухаймо уважно.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні говоримо про самооцінку. Це дуже актуальна та важлива тема для кожного з нас. І не випадкова, бо за статистикою 80% людей мають проблеми з самооцінкою. Навколо цієї теми існує багато міфів та дискусій, отже, будемо розбирати. По-перше, що ж таке самооцінка? Самооцінка – це суб'єктивна думка про себе чи суб'єктивна оцінка себе на основі здібності, досягнень та умінь. Самооцінка є важливим компонентом нашої свідомості і може істотно впливати на наше життя. Отже, поговоримо про міфи. Багато людей думають, що існує завишена і занижена самооцінка. Стосовно завишеної самооцінки, дуже часто людей плутають це поняття з нарцисизмом, а це окрема тема для нашої розмови. Стосовно заниженої самооцінки, тут це питання набагато важче, тому що, скоріш за все, це реалії нашого соціуму та виховання.
Коли дитину виховують в постійній критиці, порівнянні, не сприймають дитину, в такому випадку виростає людина, яка може неадекватно сприймати себе та свої здібності. Наступний міф, що самооцінка може бути стабільною. Друзі, самооцінка – це процес, який формується з дитинства і усвідомлюється в підлітковому віці. Самооцінка – це дуже динамічний процес, який може змінюватись впродовж життя, в залежності від тих обставин, ситуацій, в яких перебуває людина. Наступний міф, що самооцінка – це вроджена риса. Насамперед, це не так, тому що вона формується з дитинства під впливом багатьох ситуацій, а також під впливом нашого виховання. Ви запитаєте мені, до чого ж потрібно прагнути нам? А потрібно прагнути до здорової самооцінки. А здорова самооцінка – це реальна зустріч з собою. Це саме той момент, коли людина чітко, чітко усвідомлює свої сильні та слабкі сторони. Сильними вона пишається, над слабкими вона працює. Наразі хочу вам надати корисні поради, як бути з вашою самооцінкою. І перша, найголовніша порада, що кожна людина має свою індивідуальну історію з самооцінкою. Саме тому підвищити її може тільки ваша робота разом з психологом чи з терапевтом. Візьміть за правило кожен день записувати 5 речей, за які ви можете себе похвалити, бо дуже часто люди знецінюють себе та свої досягнення. І наступна корисна вправа. Візьміть зараз аркуш папіру і напишіть, будь ласка, сильні та ваші слабкі сторони. Подумайте, як ви можете посилити себе. З вами була я, Тетяна Петракова, практичний психолог. До нових зустрічей!
Ну що ж, черга сніданків прийшла. Ми вже поговорили з вами і про Новий рік мусульманський, так, поговорили і про технології, поговорили про психологію. Це, знаєте, мені здається, найбільше енергії у нас забрало, тому що коли ми починаємо щось так мудрувати, думати, завжди енергія трішечки відходить. А сніданок – це те, з чим енергія знову ж таки повернеться до нас. Тому пропонуємо вам черговий сніданок, черговий смачний рецепт, тому смакуйте разом зі світанком на 33 каналі. Вже встигли назбирати вишень у саду? Якщо так, то наступний рецепт для вас. Готуємо вишневий пиріг. До 430 грамів борошна додаємо 18 грамів розпушувача, дрібку солі та 50 грамів цукру. Все гарно перемішуємо. До суміші додаємо 200 грамів вершкового масла. Перемішуємо все до крихти. Далі додаємо 230 грамів кефіру і замішуємо тісто. Воно не має липнути до рук. Накриваємо його харчовою плівкою та ставимо в холодильник. Виймаємо кісточки з 600 грамів вишні, зливаємо сік, додаємо до них 35 грамів крохмалю та обережно перемішуємо. Тепер розкачуємо тісто, після чого вирізаємо смужки шириною 7-8 см. Посипаємо кожну з них цукром на око.
Зверху викладаємо вишні, склеюємо краї тіста, утворюючи трубочку. Повторюємо ці дії з іншими смужками. Викладаємо їх равликом швом донизу, форму для випікання застелену пергаментом. Зверху змащуємо яйцем і посипаємо цукром. Відправляємо випікатися в духову піч, розігріту до 180 градусів на 45 хвилин. Ось і все, літня смакота готова. Смачного!
Ну, а якщо сніданок не дав до максимуму, а до максимуму він не міг не додати, але ну всяке буває, ну всі ми не без гріха. У нас є космос, космічні сили, які ми дійсно простягаємо руки доверху і заряджаємося від нього. Як ми будемо це робити сьогодні? Все дуже просто. Настав той час та мить, коли на черзі гороскопи ми будемо дізнаватися про наш день, ми будемо надихатися космічним, ми будемо заряджатися від космічного. Тож давайте слухати наші астрономічні прогнози.
Овен. Займіться 18 липня власним здоров'ям. Якщо зараз пошкодуєте на це час, то зовсім скоро втратите набагато більше. Телець. Цей день для тельців буде досить напруженим. Підготуйтеся до негативних подій психологічно. Все, що ви не встигли зробити протягом тижня, постарайтеся сьогодні закінчити. Близнюки. Близнюки сьогодні можуть прийняти складне рішення. Подумайте над ним, і якщо ви не впевнені в тому, що робите все правильно, то у вас ще є шанс повернути все назад. Рак. 18 липня чудовий день, щоб реалізувати всі свої творчі проекти і плани. Постарайтеся приділити важливим завданням більше часу. Лев. Ваша впертість сьогодні зіграє вам не на руку, адже день можете завершити в суперечках і конфліктах. Якщо хочете уникнути серйозних наслідків, навчіться контролювати свої емоції. Діва. Будьте сьогодні активнішими й ініціативнішими, ніж зазвичай. Це допоможе вам досягти успіху в багатьох справах. Терези. Насолоджуйтеся сьогоднішнім днем, нічого не плануючи і не контролюючи. Розслабтеся і робіть те, що хочеться. Необхідні справи робіть тоді, коли з'явиться внутрішня мотивація. Скорпіон. Скорпіони зможуть 18 липня реалізувати свої давні задуми, втілити ідеї і викреслити багато пунктів плану важливих справ. Стрілець. Якщо ви сумнівалися в своєму партнері, саме час прийняти важливе рішення. Сьогодні вдалий день для закриття проєктів. Козеріг. Через своє небажання йти на компроміс ви можете потрапити в неприємну ситуацію. Тримайте під контролем свої емоції. Таким чином ви зможете уникнути конфліктних ситуацій. Водолій. У водоліїв прийшов відмінний період для генерування нових ідей. Обов'язково фіксуйте все на папері, це збільшує шанси на їх швидке здійснення. Риби. На риб чекає багато спокус, ймовірно, вам захочеться з'їсти подвійну порцію страви або випити зайвий келих вина. Будьте обережні, піддаючись таким пристрастям.
Ну що ж, світанок 18 липня підійшов до завершення, і ми традиційно вам дякуємо за те, що ви прокидаєтеся разом із нами.
Не забувайте, що ці теми вони були корисними. Якщо ви ще це не зрозуміли, то ви переслухайте їх на Ютубі, там буде наш сьогоднішній випуск, і ви дійсно ще раз усвідомите все те, що ми намагалися вам сьогодні сказати. Якщо це вам сподобалося, ви обов'язково включатимете нас і завтра. А я думаю, варто це зробити, тому що теми будуть ще потужнішими. Так ми робимо до нашої п'ятниці. Треба якось по наростаючи це все робити і дійсно наповнювати вас інформацією, позитивом, світлом і добром. Все те, що ми і робимо. Давайте зустрічатися вже завтра о 7 годині ранку на 33 каналі. Бачите, все зазвичай, все за традицією. Там буде ми, там будуть ці крісла, софіти, камери і, звичайно ж, ви. До зустрічі!